І всім привіт! З вами я, Сашан, крутий пацан. І сьогодні я буду ганяти на мотоциклях. Назву покажу в кінці і поїхали! Ех. О, видите, видите? Та ну ні. Ні, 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 ні. Ну швидше, скорость, швидше, скорость. Фух, успів. Та що ви всі прижимаєте? Спину, спів, спину, спів, спину, спів. Мислі, що не вспів. Не розстраюємося. Ура! Якщо б цієї реклами не було, то не ура. 5К! 5000! За один матч! Яма. А. А. Понятно. Моцик, може, треба прокачати. Тепер мож? Спасибо. Я представляю, як він вже грати буде. 8 кілометрів за 130 секунд того. Швидше їде? Я маю 170. Ще скажи, о. Дякую, дякую, машина.
І тут машини можуть навіть прижимати, <clears throat> щоб ти спеціально вмер. Ну, упав з моцка. І він вічно чого ти. І він вічно, коли ти урізаєшся, то він вічно через руль перелітає чогось. Не знаю чого. Ну, бо може і через. Я ну. Мене машина прижала. Ну, блін, так не чесно. Їду, їду на ДБ і прижимає мене ла ДБ. Ну, я не розумію, чого іменно коли моцик жиле, вічно машини прижимають. Не люблять їхній шум, походу. Чи із-за того, що на ДБ їздять, наприклад, так. То це можна і машину не увидіти. Тихо, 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 не газуй, не газуй. Спину, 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 спину. Дякую, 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 машина. Єс. Угу. 6000. Багато. Багато. А, то начало около кінця. Ще перчатки би нормально не помішало купити. Але перчатки і так майже не видно. А, я поняв, це типу ти отак їздиш і це може відновитися, ні? Ні? Походу, ні. Перший дзвоник, перший дзвоник. То так що від начала на ДБ тут скорость високу дає. <clears throat> Ну то тут впію, все, це очевидно. Я вже подумав, зараз машину уріжуся. Нема. О, наконець-то світло.
Скільки? 40! За 90 секунд! Ви прикалюєтеся? Та це нереально! Та як? Це нереально за 90 секунд. Чи скільки там було? Та 90. Ну як? Вони прикалюються чи що? Або, але слухай, я можу успіти. Ну, але капець. Що це за місія така? Назву в кінці покажу. Мені зараз сотки стане. За 20 секунд 20 раз. Круто, вспію. Ага, вспію, конечно. Ну, але реально, за 40 коло машин проїхати 40 раз ще й 90 секунд. Але я думаю, ну що. І я не думав, що тут така місія є. Ну, але зато багато кубків получу, реально. Зато багато кубків получу. І зато багато раз попадаю. О, це реально. Але і сотки мені стане, щоб оце зробити. Мені зараз чується, чи на мою хату хтось літає. А, це хтось на мотоциклах літає. Як бешена собака. Та ну блін, давай на тебе, на тебе, на тебе, на тебе, на тебе. А я МК подниму и плечо заберу. <clears throat> Тут зараз до біси. Суть місії. Ви прикалуєтеся, це нереально. Давай режим какіша. Ну, а якщо я візьму цю штуку, то може. Якщо я візьму цю штуку і зараз. Ні, я думаю, не успію. Хто каже, що я за 9 секунд успію? Успів!
Якщо б не прийшлося моцик прокачувати, може би і купив. Ви кажете, зараз новий купити чи що? Ага. Угу. А. Угу. Без проблем. Та ти прикалюєшся, я англійською читати не вмію. Ти серйозно? Що мені навчати треба такий купити? Хоча тут сили. А, відріз. Ну, а реально, що ж делать? Ну, блін. Тут походу треба, я не знаю. Ну тут треба новий моцик, але мені прийшлося прокачати. І оде назва. Ой. І оде назва коло Тіктоку зіправа. І всім пока-пока.